Курячу печінку мию, тут у мене пів кілограма. Викладаю на паперовий рушничок, щоб убрати воду. Тим часом готую цибулю. Цибулю почистила, чистиму йти буду яблука. У мене отакі яблука, одне велике, одне середнє і одне маленьке. Цибулю різатиму полукольцями. Висипаю в сковорідку. Різати яблука. Десь на три частини. Щоб не тратити час, я поріжу й печінку. Ну, от цибуля стала така прозора, висипаю яблука. Перемішую.
Цибуля тушкувалася на маленькому вогні. І під кришкою. Зараз так же і яблука буду. Дам великий вогонь, щоб піднялася температура, потім на маленький. Яблука стають м'ягенькими. Зробила сильний вогонь, щоб випарилася волога. І потім буду кидати печінку. Ну, вологи залишилося дуже мало, викидаю печінку. Перемішую. Вогонь не зменшую поки. Щоб не дуже розквасилися яблука, я б його помішала. Але розквасяться яблука, то я великий вогонь, але поставила під кришку. На хвилинки 4, мабуть. Ну, от дивлюся, що печінка уже готова. З неї не виділяється сукровиця. Значить, що? Значить, перчу. І солю. Перемішую. Накриваю кришкою і виключаю. Все.